Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міська рада Дніпра відсудила аеропорт у бізнесмена Ігоря Коломойського. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Кілька місяців тому ми оголосили, що мерія Дніпра спільно з НАБУ відсудили аеропорт у Коломойського. Утім, ті, хто знається на тонкощах юриспруденції, особливо в нашій країні, і ще більш особливо на юриспруденції Ігоря Валерійовича, були сповнені скепсисом щодо цього результату. Тоді всі казали, що треба чекати апеляції, перш ніж рішення набере сили. Тепер після всіх судових суперечок, хвороб самих суддів, численних переносів засідань та інших дивних див ми виграли цю справу, написав Філатов у Telegram. Міський голова додав, що попереду ще касаційний суд. Нагадаємо, Дніпровський окружний адміністративний суд шістнадцятого вересня скасував для компанії «Галтера» Ігоря Коломойського право експлуатації Дніпропетровського аеропорту. Як відомо, першого лютого співробітники Служби безпеки України провели обшуки у помешканні українського олігарха Ігоря Коломойського у справі про привласнення сорока мільярдів гривень колишнім менеджментом ПАТ «Укрнафта» та ПАТ «Укртатнафта». Зазначимо, раніше економічний експерт Борис Кушнірук в ефірі Прямого заявив, що олігарх Ігор Коломойський на кошти Міжнародного валютного фонду купував нерухомість США та твори мистецтва. Згодом у ЗМІ повідомили, що федеральні прокурори США у Нью-Йорку вимагають від елітних аукціонних будинків США передати багаторічні записи, щоб визначити, чи були придбані мистецькі твори контрабандою, вивезені в офшори, чи сплачено податки або чи були доходи від продажу переведені незаконно. Розслідування, зокрема, ведеться проти російських олігархів Андрія Мельниченка, Віктора Вексельберга і Романа Абрамовича, а також українського мільярдера Ігоря Коломойського. У липні дві тисячі двадцять другого року суд ліквідував компанію Коломойського і списав чотири цілих три мільярди гривень боргу перед Приватбанком. Загальний обсяг вимог кредиторів до компанії, які визнав суд, становив десять цілих сорок чотири мільярдів гривень. До слова, у розслідуванні Пітсбург Постгазета йшлося про те, як Коломойський через Приватбанк і Deutsche Bank відмивав незаконно отримані доходи, купуючи сталеливарні заводи та нерухомість у США. У другій частині розслідування повідомляли про те, як український олігарх Ігор Коломойський завдяки грошам вкладників Приватбанку став найбільшим власником нерухомості в Клівленді, штату Огайо. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.